На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Бути господарем на своїй землі – це означає любити її, бути відповідальним за її сьогодні і її майбутнє.
Бути господарем на своїй землі – це означає берегти її і примножувати добрі справи.
У розкішний вінок України з рути, барвінку й калини вплітає свою творчість, працю і любов славний колектив товариства з додатковою відповідальністю «Трембіта».
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси. Черемош хвилями пісню виграє, ватри горять на полонинах, наче цвіт, і линуть понад краєм голоси трембіт. Трембіта, її мелодія, її звуки, її голос споконвіку лунав понад Карпатським, понад Буковинським краєм, сповіщав новину, вів свою розмову, перегукувався між людьми. Голосом трембіти, символом трембіти, ось уже понад сімдесят літ веде розмову не тільки з рідним краєм, а й з багатьма зарубіжними країнами товариство з додатковою відповідальністю «Трембіта», беззаперечний лідер легкої промисловості України, надійний партнер не лише європейських фірм, але й Сполучених Штатів Америки та Канади. Продукція підприємства конкурентно спроможна і відповідає усім вимогам міжнародних стандартів. Не одне покоління працівників пройшло гарт на Трембіті. Долі людей і родин тісно переплелися з історією і долею підприємства. Колектив Трембіти – велика згуртована родина працелюбних, майстерних, із щирими серцями і золотими руками людей відповідальних, збагачених досвідом, мудрістю, які від покоління до покоління передають свої знання і уміння, свою майстерність молодим, вже нинішнім ровесникам незалежної України. А за роки незалежності Трембіта по праву зайняла і утвердила лідируючі позиції у Європі та світі. Сьогодні це модернізоване, оснащене найсучаснішим обладнанням підприємство. Виготовляє за рік понад півтора мільйона одиниць швейних виробів. Якість та новаторство, як зауважує генеральний директор Стелла Омелянівна Станкевич, основні критерії, за допомогою яких Трембіта завоювала провідне місце на світовому ринку. Одяг, виготовлений на підприємстві, стильний, сучасний, вишуканий, елегантний, про що свідчать численні міжнародні та всеукраїнські нагороди, перемоги.
Гідно утверджувати ім'я Буковини, ім'я України на світових просторах, працювати і розбудовувати свою державу – це найголовніше для дружнього колективу трембітівців та керівника Трембіти, кращого роботодавця України, княгині легкої промисловості, заслуженого працівника промисловості України, кавалера ордена княгині Ольги Стелли Омелянівни Станкевич, яка прагне зробити щасливими мільйони людей, яка дбає разом з своїм колективом про завтрашній день, про майбутнє своєї рідної землі, ім'я якій величне і горде – Україна.
Дорогі буковинці, дорогі мої трембітівці, сьогодні величне свято нашої держави двадцять п'ять років незалежності. Це дуже велике свято для нас, тому що за цей період часу, хоч, як кажуть, дитинка в двадцять п'ять років, вона вже ніби й доросла, але разом з тим вона ще має дуже багато зробити для того, щоб розвиватися. Отак і нашій державі. Але все-таки ми за цей період часу стали незалежним народом. Ми стали українцями, тому що в дев'яності роки, якщо ти десь був у світі, то ніхто про нас не знав, що таке Україна або що таке українець. Сьогодні про нас знають всі. І це вже теж дуже велике досягнення, що ми себе створили як націю українців. І я думаю, що пройде ще двадцять п'ять років, і наша держава стане повністю на ноги, вона буде міцна, крепка, і ми всі будемо працювати і старатися для того, щоб ми могли прославляти нашу найкращу державу у світі, тому що дійсно кращої держави у світі, кращих людей, ніж наші, немає. Я вас вітаю з цим величним святом, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя. Нехай Господь Бог нам допомагає у тій нашій справі, яку нам треба зробити, для того, щоб наші діти, наші внуки, наші правнуки вже були справжніми українцями і розвивали нашу державу. Щастя вам і Божого благословення. Слава Україні! Героям слава!